восьме листопада, субота, і зараз буде таке цікаве відео. Прочитала вчора таку новину, побачила, прочитала, що на воєнній базі в С Ш А, штат Меріленд, е, щось е, відбулось незвичайне. На авіаба- на авіабазу, е, де стоїть, знаходиться самолёт Дональда Трампа, це військова, військова база. Е, Прийшла якась е, посилка із неизвестным порошком. Цю посилку відкрили, там, я не знаю, хто, військові, не військові, і відразу почалися ставатися в них там випадки госпіталізації. Людям стало, людям почало ставати погано. Ну, там різні, там і хтось падав, хтось там. Ну, в общем, ну ви зрозуміли, погано, різко прям. Зараз е, ведуть е, слідство, що ж це за порошок такий. Може, новічок, а може, щось інше? Давайте спитаємо. Саме цікаве, що це воєнна база, штат Меріленд, і там стоїть е, літак Дональда Трампа, на якому він всюди літає. Да? А якщо б цей порошок занесли б там в літак, там би трошечки натрусили, то що? Дональду Трампу був би гаплик чи як? Давайте, хто, е, давайте так, що це таке взагалі? Що відбувається? Воєнна база С Ш А, штат Мері, Меріленд, е, прийшов, прийшов якийсь невідомий порошок, і багато було госпіталізованих. І військових, може, і не військових. Ну, в общем, це источники C N N пишуть. Що це таке взагалі? А ну-ка, що це таке? Карта башні. Угу. Що це? Щось дуже небезпечне, бачите? Дуже небезпечне. Ось карта лікаря на цій колоді. В цій колоді ось королева кубків, вона лікар, бачите, лікує людину. Багато потрапили після цієї башні в лікарню. Це все стосується війна, військова база. Паш. Пашку. Угу. Що, що це таке? Що це таке було? Що це таке було? Військова база, що це таке було? А ось і диявол. Диявол захищає себе. Е, Україна. А, скажуть, що це Україна зробила. Все. Страх і правосуддя. Ну, випала карта диявола, ви зрозуміли, але я ще окремо спитаю, хто до цього причетний. Карта війни, уход від війни, зняти санкції, ось, прийняти таке рішення, намёк, намёк, бачите, на грошики, на грошики. Смерть Ієрофанту. Смерть Ієрофанту, дивіться, смерть вашому лідеру. Ти, не в, ти в небезпеці, Трамп. Цікаво, яка буде реакція Трампа, да? В общем, Якщо звинуватять Росію, ось, відразу вони скажуть: та що, це ж не ми, це ж Україна зробила. Ну, це ж Україна, королева кубків. Дуже хитро все підлаштовано. А ну давайте спитаємо, що це за білий порошок? Що це за білий порошок прийшов, прийшов е, воєнна база С Ш А, штат Мері, Меріленд, воєнний, е, воєнний, тьфу, блін, білий порошок, е, багато госпіталізованих військових. Що це за порошок? Це новічок? Це якийсь новічок? Що це? Таємниця, ага. Що це? Таємниця, щось нове. Да, воно відразу робить з тебе жертву. Щось, щось дуже, якесь ядло. Якесь ядло, маніпуляція, дурень, щось нове, ну, н- н- дурень, н- н- нове, новічок, точно, може бути новічок. Або, якщо це не новічок, це все для Трампа, це сигнал Трампа, ось він. Е, Якщо це не новічок, то це якийсь, то, то це щось нове, таємне, розроблене. А може, Китай щось зробив, а може, Китай разом з Росією вирішили Трампа залякати. Ось. Ладно, давайте так, хто до цього причетний? Якщо Росія, випаде диявол, імператор або королева жезлів. Ви вже всі знаєте, ну, хто дивиться мене. Якщо Китай, Китай, ну Китай, ну хто випаде, ну хто Китай? Давайте Китай Ієрофант. Ієрофант або якийсь там король, наприклад, е, жезлів. Хто причетний до цього, що трапилось на військовій базі штат Мері... Меріленд? Білий порошок, е, після якого почали госпіталізацію військових. Хто до цього причетний? Хто до цього причетний? Король кубков. Король кубков. Сова. План. Це, це чийсь план. План е, залякати світ. Е, хто, хто до цього причетний? Хто? Це не, од, це не, од, не один. Тобто це е, група, тобто кілька країн або людей. Задля перемоги, здобуття своєї цілі. Е, налякати, бачите, по правосуддю, що тобі буде скоро хана. Хто до цього причетний? Да, це, це домовленості, це е, залякати. Домовились залякати. Ось вам. А ну, домовились залякати. Домовились е, залякати. Дві королеви.
Колісниця. Задля захисту. Домовились імператор і маг. Імператор і маг. Домовились залякати. Колісниця задля захисту. Карта війни, дороги. Це ще може бути намёк Трампу, налякати його, щоб не ліз в Венесуелу. Теж. А тут чітко, тут чітко. Ну, маг може бути Китай, Китай тут сто відсотків, і Росія також, а може там хтось іще. Тобто групка людей, а може там оцей і, і Іран. Тобто це командна робота. Знаєте, якось показую. Командна робота. Хто причетен до цього? Штат Меріленд, воєнна база, м, якийсь порошок. В общем, потруїлися там всі. Луна, смерть, залякування смертю. Е, Дурень, щось нове. Оч- Очікуй. А, ну, типу, очікуй. З тобою це може трапитись будь-де і будь-коли. Ти навіть не, ти навіть не, не побачиш цього. Ієрофант, агресивна робота. Зупинити боротьбу. Це таємниця, таємний план зупинити якусь боротьбу. Я вам кажу, це може бути як і стосовно України, а я думаю, що це ще стосується Венесуели, оцього ласомого, оцього шматка землі, де є дуже багато нафти. А ну давайте спитаємо, це залякування Трампа порошком, військова база Меріленд. Це стосовно Венесуели все? Ну да, план. План короля. Да, план короля, Ієрофанта і дурень. сто відсотків. Це стосовно Венесуели. Тобто це номер один. Ну, потім, може, ми номер два. Але номер один Венесуела. Не лізь туди, бо тобі буде труба. Да, сто відсотків. Смерть, луна. Дивіться, всі практично вищі аркани. Це така хитрість, намёк, намёк. Ось так. Ось що- де ми живемо, не те, що де ви живемо, не, не, не те, що де ми живемо, ну, а що взагалі відбувається? Ви подивіться. Ви взагалі подивіться, що відбувається. Просто шок.